Так, вітаю всіх на каналі. Е, Сьогодні в нас Citroen C чотири Grand Picasso. Ну, це стосується і Picasso, і Grand Picasso, і там різних років, двохтисячних років, і дві тисячі там від десятого, одинадцятого, дванадцятого, чотирнадцятого і так далі. Е, Все воно таке саме. Проблема. Не засвічується дисплей кліми, а не лівий, а не правий. Е, При цьому всьому, е, при заведеному двигуні легко дує вентилятор і йде тепло. На кнопочки тут не реагує зовсім. І, так, при діагностиці блок м, виходить на зв'язок. З блоком можна з'єднатися. Помилок в ньому немає. Помилок немає. Можна виконати якийсь тест. Ну, наприклад, задній вентилятор лівий. Чи то правий? Лівий, напевно. От чути, як він дує. Не знаю, чи чути там. От чути. О, тут він десь там ззаду дує вентилятор. От зараз добре чути. Тобто він вентиляторами крутить, заслонками крутить з діагностики. Тобто тести він проходить. Все окей, якби. Помилок немає. Е, дисплей не засвічує ні лівий, а не правий. І, ну що, е, потрібно дивитись блок. Так, хто не знає. Блок знаходиться ось тут. М, Зараз я візьму ліхтарик. Під торпедо за бардачком. Ось він. Ось ця коробочка. Зараз ось так я підсвічу туди якось. Ось ця коробочка, вона тут прикручена на один шуруп. Хто має такі тонкі руки і може залізти туди, в принципі, можливо, не розбираючи, не знімаючи бардачок, залізти туди і його витягнути. Але зручніше з- зняти бардачок. Бардачок знімається тут, е, значить, знизу знімається, під бардачком обшивка, там декілька шурупів. Е, тут, значить, три шурупи, і хто не знає, ось тут, в цьому місці, де стоїть оцей перемикач подушки, Замочок оцей, перемикач подушки. Під ним є схований е, гвинтик. Щоб його відкрутити, потрібно витягнути оцей перемикач. Цей перемикач, він просто витягується. На ньому отакі, отакі є, як то застібки, як то назвати, тримачі. Е, коротше, треба його просто, ну, або добре потягнути, або якщо не піде, то відкрутити оці саморези, е, відтягнути трошки бардачок на себе і засунути руку, і тут допомогти йому, якби витягнути е, замок сам. Ось оцей замочок подушки. Бо тут під ним схований шуруп. От. Блок виглядає як така пластмасова коробочка. О, від'єднав його, і вентилятор починає крутитись. Ось така пластмасова коробочка. В общем, будемо шукати блок або ще позаглядуємо, може, може щось вдасться там йому поправити. Е, добре, всім дякую за увагу. Щось там пишіть трошки в коментарях, а то дивлюсь, люди дивляться, а ніхто нічого не відкликається. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. А свинособаки йдуть за кораблем.